Є така постанова цікава під номером 1456, Кабінет міністрів України, постанова. І йдеться в ній про таке: про затвердження порядку перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. І підписано за підписю Шмигаля, прем'єр-міністра. І датується вона від 29 грудня 2021 року. Так? Ну, чомусь я вважав, що ця постанова вже була прийнята після 24 лютого 2022 року. А ні, ми бачимо, що ще в кінці 2021 року. Це для мене, чесно кажучи, відкриття. І читаємо, що ж йдеться в цій постанові, і, можливо, прокоментуємо, та ви напишіть свої думки щодо пунктів цієї постанови, якщо якісь будуть у вас думки. Порядок перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Перше. Цей порядок визначає механізм перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу і вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану, крім обмежень, визначених Конституцією України. Бачите, якщо є якісь обмеження, визначені Конституцією України, то вони діють, не вважаючи на цю постанову. Так, друге, у цьому порядку терміни вживаються в такому значенні. Уповноважена особа. Оце цікаво знати, хто ж такий, чи що воно є таке уповноважена особа. Читаємо. Уповноважена особа – це посадова особа, яка призначається наказом коменданта та якій надано повноваження щодо перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян під час забезпечення заходів правового режиму воєнного стану. Службове приміщення – це нежитлове приміщення, що належить суб'єкту господарювання на правах власності або користування, в якому розміщено його виконавчий орган, голова правління, директор тощо, або особу, яка відповідно до установчих документів юридичної особи чи закону виступає від її імені та має відповідну поштову адресу. Термін «воєнний стан», цікаво, вживається у значенні, наведеному в законі України про правовий режим воєнного стану. Бачите, є і такий закон. А термін «житло громадян» у значенні, наведеному в частині 2 статті 233 Кримінального процесуального кодексу України. Так, 3. Правовою основою перевірки документів в осіб... О, цікаво. Правовою основою перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян є Конституція України, Кримінально-процесуальний кодекс України, Кодекс України про адміністративні порушення, закони України про Основи національного спротиву, про правовий режим воєнного стану, про оборону України, про національну безпеку України, про національну поліцію, про військову службу правопорядку у Збройних силах України, Указ Президента України про введення воєнного стану в Україні або в окремих її місцевостях, затверджений Верховною Радою України, та інші нормативно-правові акти. Ну, дуже багато, да? Така дуже велика правова основа цієї постанови. Тому, ну, знати всі закони і прочитати їх, то треба безліч часу потратити на це. Так, ну, читаємо далі. Четвертий пункт. Перевірка документів осіб, огляд речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян здійснюється лише після введення воєнного стану в межах території та у строки, зазначені в указі Президента України про введення воєнного стану на підставі наказу військового командування разом із військовими адміністраціями у разі їх утворення. Так, це є. Читаємо далі. Зазначеним наказом призначається комендант, визначаються його завдання, повноваження із забезпечення єдиного управління визначеними силами та засобами Держтрансслужби, Національної гвардії, Держприкордонслужби, Національної поліції, СБУ, ДПС, ДМС, ДСНС, військових адміністрацій у разі їх утворення та координації їх дій під час здійснення заходів особливого режиму. Ну, тут я нічого не прокоментую. Призначається та й призначається цей комендант. П'яте. Право на проведення перевірки документів осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян надано відповідним уповноваженим особам Національної поліції, СБУ, Національної гвардії, Держприкордонслужби, ДМС, Держмитслужби та Збройних сил, які визначені в наказі коменданта. Ну, тобто от в цих у всіх службах може бути уповноважена особа, але вона обов'язково має бути указана в наказі коменданта, да, щоб у неї були повноваження. Шосте. Під час проведення огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень, житла громадян уповноважена особа може застосовувати технічні прилади та технічні засоби, що мають функції виявлення вибухонебезпечних предметів та речей, речовин, обіг яких заборонено чи обмежено, фото, аудіо і відеофіксації. Аудіо- і відеофіксація житла громадян та їх особистих речей здійснюється уповноваженими особами за згодою громадян. Сьоме. Уповноважена особа має право вимагати в особи пред'явити нею документи, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України чи спеціальний статус особи у таких випадках. Якщо особа має зовнішні накази, схожі на ознаки особи, яка перебуває в розшуку або безвісно зникла, ну, мені здається, що це тут просто перепечатаний стаття номер 32 Закону України про національну поліцію. Так, ну, читаємо далі. Якщо існує достатньо підстав вважати, що особа вчинила або має намір вчинити правопорушення, точно, перепечатали. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті спеціальним режимом. О, оце цікаво. Об'єкт зі спеціальним режимом, мабуть, це блокпости, так? І якщо ви знаходитесь на блокпостах, то увага, тільки уповноважена особа може перевіряти ваші документи. Ну, або може поліція. Ну, поліція згідно з законом України про національну поліцію має право перевірити тільки ваше посвідчення, що посвідчує вашу особу. Так? Ну, права, водійські права та, можливо, страхування. А комендант вже, мабуть, вірніше, уповноважена особа має право вже перевіряти, мабуть, щось детальніше. Якщо особа перебуває на території чи об'єкті спеціальним режимом, якщо у особи є зброя, боєприпаси, наркотичні засоби та інші речі, обіг яких обмежений або заборонений, або для зберігання, використання чи перевезення яких потрібен дозвіл, якщо встановити такі права іншим чином неможливо. Якщо особа перебуває у місці вчинення кримінального, адміністративного правопорушення або дорожньо-транспортної пригоди, якщо зовнішні... Ну, коротше кажучи, перепечатали 32 статтю закону України про національну поліцію. Так, порушення особи відповідних заборон, введених на території, де запровадження правовий режим воєнного стану. Так, восьмий пункт. У разі відсутності в особи документів, передбачених пунктом 7 цього порядку, уповноважена особа затримує таку особу для її встановлення на строк, передбачений Кодексом України про адміністративні правопорушення. Дев'яте. З метою здійснення огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів уповноважена особа може проводити поверхневу перевірку. Поверхнева перевірка проводиться шляхом візуального огляду особи. Ну, це інша стаття перепечатана. Так, уповноважена особа для проведення поверхневої перевірки особи може зупиняти осіб та оглядати їх, якщо існує достатньо підстав вважати, що особа має при собі речі, обіг яких заборонено чи обмежено, або які становлять загрозу життю чи здоров'ю такої особи або інших осіб. Поверхнева перевірка проводиться уповноваженою особою відповідно до статті. У невідкладних випадках поверхневу перевірку може проводити будь-яка уповноважена особа лише з використанням спеціального приладу або засобу. Уповноважена особа має право проводити поверхневу перевірку речей, транспортних засобів, багажу та вантажу. Ну, це ми знаємо. Давайте перейдемо до 10 пункту, тому що тут просто перепечатана стаття з закону України про національну поліцію. Десяте. Уповноважена особа має право зупиняти транспортні засоби у разі порушення водієм правил дорожнього руху, якщо є очевидні ознаки, що свідчать про технічну несправність транспортного засобу. Якщо інформація... Ну, так це може робити і звичайний поліцейський, зупиняти. От, ну, тупо Перепечатані статті України про національну поліцію. Так? Якщо є інформація, що свідчить про причетність водія, якщо транспортний засіб перебуває в розшуку, необхідності здійснення опитування водія, ну, необхідності залучення водія Так, перепечатані статті. Перейдемо до 11 пункту. Огляд житла чи іншого володіння. Ну, тут все те саме, що написано в законі України про національну поліцію. Ну, я от тепер вже не, щось і не бачу різницю між уповноваженою особою та звичайними поліцейськими. Вони теж можуть це робити, так? Ну, мабуть, є якісь деталі, нюанси, але, ну, в принципі, ну, знаєте, як ото зупиняють на блокпостах і люди кажуть: давайте сюди уповноважену особу за наказом коменданта, так? Тому що поліцейські можуть перевіряти, ну, не можуть перевіряти там чи зупиняти транспортний засіб там без, ну, згідно статті 35 закону України про національну поліцію, без якихось причин. А уповноважена особа, мабуть, на об'єктах зі спеціальним режимом, отам вона може перевіряти усе, якщо ця особа є в наказі коменданта і числиться як уповноважена. Ну і 12 пункт останній цієї постанови номер 1456. У разі виявлення і під час перевірки документів в осіб, огляду речей, транспортних засобів, багажу та вантажів, службових приміщень і житла громадян ознак складу кримінального або адміністративного правопорушення, затримання таких осіб та вилучення відповідних речей здійснюється відповідно до вимог Кримінально-процесуального кодексу та Кодексу України про адміністративні правопорушення. Ну, що можна сказати? Є якісь нюанси, так, ми прочитали цю постанову, ну, в принципі, ну, взагалі, майже все перепечатано, ну, я ж кажу, може, деякі деталі є такі, ну, все перепечатано з закону України про національну поліцію. Просто от взяли три статті: 32, мабуть, 33 і 35. Ось так. Тому пишіть свої думки в коментарях, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал.